Одягу великих розмірів, ціна чотири тисячі двісті за десять кілограм. Наповнення – це невеличкий відсоток чоловічого і жіночі речі. Футболочки, шортики, ось такі всякі маєчки. От, наприклад, це Under Armour, брендова футболочка розміру два ікс ель. Далі у нас тут попадаються ось такі шорти, також великого розміру два ікс ель. Дуже красиві під любу білу футболочку. Далі щось геть новесеньке з етикеточкою, а саме дуже красиве плаття, яке донизу йде плісе. Розмір тут, ем, двадцять другий. Далі. Це щось теж дуже приємне на дотик, прям дуже. А це у нас ось така фу-, спортивна футболка з капюшоном, також гарного великого розміру. На жаль, не пише, але тканина максимально приємна. Далі у нас попадається платячко. Ось таке літнє легесеньке платячко. Дуже цікаво зроблено, розмір два ікс ель. Далі. Це, мабуть, сарафан. Так, це ось такий бомбезний сарафанчик. Ззаді на спинці, на грудях, точніше, є манжетик. Розмір також два ікс ель. Це круто. Далі футболочка. Ось така. Вона геть новесенька, на довгий рукав. Наступна. Це у нас буде жіноча ось така блуза. Також досить така красива, жіноча. Далі лосінки з людиною-павуком. Далі, що в нас таке гарне? Ось така блузочка. Класна, легка. Далі шортики. Ні, це спідничка. Також новенька, всередині є етикеточка, розмір двадцять шість. Ще одні лосінки. Ось такі звичайні, базові. Наступна буде ось така маєчка чорна. Щось дуже яскраве, дуже красиве. Вау! Це що таке? Новесенька, два ікс ель. Далі. Ще одна маєчка, бо я таке люблю. Далі. Щось в рубчик гарне, м'ягеньке. Тоже платячко. Ось таке літнє. В рубчик. М? Красота. Нагадую, ціна всього лише чотири тисячі двісті гривень за весь лотик. Поки чоловічого нічого не попалося. Ось такі також брюки лосіни розміру три ікс ель. Так, а ну, вау. Дівки, я зараз буду пищати тут. Яка це красота. Цей комбез можна продати за мільйон грошей. Ось так оформлений буде верх. Вау! Штанка донизу. Іде палацо. І він новий, він з етикеткою. три ікс ель. Жирний лот, правда? Далі ще одна ось така жіноча блуза з етикеточкою. Далі футболочка.
Так, це теж, напевно, платічко. Оу, oh, yes, це дуже красивий ніжний сарафанчик. Досить гарно тягнеться. Самий звичайний. Дуже багато, насправді, базових речей. Далі. Tommy Hilfiger три ікс ель. Ось така кофтинка. Лосіни. М-м, з пушапом, дівчата. Е, колір називається Вирве око. Далі. Блузочка. Чи що це? Так, така блузочка. Далі. Джинси скіні, базові, чорні. Але дуже красиво тут оформлені гудзички. двадцять доларів коштувала. Знову дуже красивий сарафан на тонких лямках. Бомба? Я вважаю, що бомба. Далі. Знову штани. Батал. Ну це прям батал-батал. Такі тяжкі трикотажі. Далі. ейч енд ем. Супер красива блуза. Її треба, правда, трохи відпарити. Але, але, але. Далі, ось така буде блуза жіноча. Ціна класна. Речі класні. Це також блуза. Така, вау. Як фольга. Далі брюки. Ось такі брюки великого розміру. Також замітьте, що речі новенькі. Далі ось така моделька. Це платячко. Щось з вишеньками. Це, мабуть, маєчка. Та ось така маєчка. Далі футболочка. Дуже красива, насиченого кольору. Наступна. Ще одна футболка, розмір. Це плаття також. два ікс ель. І останнє, що є в нас в цьому лотику, це, дивимося, дуже красивий сарафанчик, який зав'язується на грудях. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна всього лише чотири тисячі двісті гривень за весь такий лотик.